Sarah Michelle Gellar, зірка серіалу «Баффі. Переможниця вампірів», знову приємно здивувала своїх шанувальників, з'явившись на презентації серіалу «Dexter», де виконала одну з головних ролей. Захід відбувся в Нью-Йорку, а акторка сяяла на ньому у дуже незвичайній сукні, адже вона була вільного фасону і складалася з безлічі рюшів, прикрашених жовтим принтом. У серіалі акторка зіграє керівника кримінального відділу поліції, де по сюжету проходитиме стажування юний Декстер, який буде таємно карати найнебезпечніших злочинців, приховуючи свої сліди. Окрім яскравої появи, акторка також поділилася особистими моментами з життя, світлинами з чоловіком Фредді Принцом молодшим та їх дітьми, що лише додало тепла її образу та привернуло ще більше уваги шанувальників. Всі ці фото, на яких видно, як акторка насолоджується часом із родиною, викликали бурю захоплення в соціальних мережах.